Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час стояв Іван і двоє учнів, побачивши Ісуса, що надходив, мовив: «Ось Агнець Божий!» Почули двоє учнів, як Він сказав те, і пішли за Ісусом. Обернувшися і побачивши, що вони йдуть, Ісус сказав до них: «Чого шукаєте?» Вони сказали до нього: «Равві, що означає учителю, де перебуваєш?» Він відповів їм: «Ходіть і подивіться». Пішли отже і побачили, де перебуває, і того дня лишилися в нього. Було ж близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, що, почувши Івана, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і сказав до нього: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», тобто Петро, що означає скеля. Другого дня вирішив піти у Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророк, Ісуса, сина Йосипа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому, що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті, ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні є середа, світла середа, третій вже день після Пасхи. І на перший погляд дивно виглядає, що на третій день після Пасхи ми не чуємо нічого з продовження реакції учнів на Воскресіння Ісуса Христа, а натомість ми читаємо Євангеліє про те, як Ісус ще на початку своєї проповіді, на початку своєї діяльності кличе до себе своїх майбутніх учнів. Фактично, все починається з Андрія, якого називають первозваним. Відтак бачимо Симона, Петра, Скелю, відтак Филип, відтак Натанаїл. Вже потім згодом Ісус покличе інших. Чому на цю середу, світлу середу світлого тижня, чому саме ця історія? Справа в тому, що новина про Воскресіння Ісуса є новиною, яка творить нових учнів. У існуванні людського роду було дуже багато різноманітних вчителів, славних філософів, риторів, мудреців. Було багато засновників різноманітних релігій, які шукали Бога, які шукали шлях, як краще скомунікувати з Богом. Але усі вони померли. Деякі з них могили ми ще можемо бачити. Усі вони зникли. Натомість Воскресіння Ісуса є цілковито чимось іншим. Тут є перемога над смертю і пустий гріб. Тут є неможливість пояснити по-людськи, як можна здолати смерть. І саме ця новина про перемогу життя над смертю, ця обіцянка, що це життя буде дароване кожному, хто повірить і збудує свої стосунки з Ісусом, саме це творить нових учнів Господа. Учнівство буває різним. Якщо ми подивимося на це Євангеліє, як Ісус кличе апостолів, перший Андрій чує слова Івана Хрестителя, який, дивлячись на Ісуса, каже: «Ось Агнець Божий». І, власне, ці двоє учнів Івана йдуть за Ісусом, і Він питає їх, чого шукаєте, і вони кажуть: «Равві, учителю».
Учнівство Ісуса для багатьох людей починається саме з цього – учительства. Часто люди сприймають Ісуса як учителя, який учить Божого закону, який вчить правди про Бога і про покаяння. Але це лише один з елементів місії Христа. Равві – учитель. Далі бачимо по Євангелії, коли Андрій приводить Симона до Ісуса, Ісус вказує: ти, Симон, син Йони, зватимешся Кифа. Чому Петро приходить до Ісуса? Чому його так зацікавлюють? Тому що Андрій каже йому: ми знайшли Месію Христа. І це друга реальність бути учнями Ісуса. Христос Месія, помазаник, той, який є посланий Богом, щоб зробити певну місію, місію спасіння. Саме як Спасителя сприймаємо ми Ісуса. І Він таким є. Третій рівень, який стосується учнівства Ісуса, це є рівень, який було відкрито, коли було покликання Натанаїла. Натанаїл – людина правди, рубає правду матку в очі. Коли Филип каже Натанаїлові: ми знайшли Ісуса, сина Йосипа з Назарету, про якого писав Мойсей, тобто того, на кого ми чекаємо. Натанаїл, довго не думаючи, каже: ну а що може бути доброго з того маленького Назарету? Ж село. Невже пророк або Месія може вийти з Назарету? З Єрусалиму? Так. З Вифлеєму? Так. Но не з Назарету. Прийди і подивися. І, власне, тоді, коли надходить Натанаїл, Ісус виявляє сутність цього чоловіка. Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Звідки мене знаєш? Перше ніж тебе покликано, я бачив тебе, як ти був під смоковницею. А під смоковницею Натанаїл мав видіння. Бачив те, чого не бачили інші. Бачив те, що стосується Божого світу. І тоді визнання Натанаїла, він, стаючи учнем, каже: ти син Божий, ти син Божий. І це є третій рівень, ми би назвали. Визнання Ісуса за Сина Божого, Сина Отця, Сина, який приходить, щоб рятувати і вчити. Сина, який приходить, щоб стати людиною, стати Богочоловіком. Саме тому це третє Євангеліє ми чуємо сьогодні. Євангеліє про учнівство. Бо Воскреслий Христос, Його Воскресіння, творить учнівство і сьогодні. Людей, які вдивляються в Його постать, які будують стосунки з Ним, які прагнуть життя вічного, які хочуть увійти у Його Воскресіння. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!